Народ, вас вже зібралося майже тридцять тисяч. Через пару днів мені тридцять років, а це означає, що настав час знімати перше відео для мого ютуба. Вчора зробив новий маринад, якого не використовую для продажів, ним з вами поділюся. Тому, бляха-муха, підпишіться на канал, підтримуйте мене і ставте лайки. Кажіть, що мені робити. Все, я можу вже, типа, різати чи що, чи як. Починаємо приготування з того, що ми беремо курячу філешку і обрізаємо все зайве з неї, всякі жилки, плівки і тому подібне. Спочатку я розділяю ось тут, візуально видно, де жила, де я її отак просто відрізаю. Тут щищаю всі непотрібні шкірки. І тут залишається одна велика жила, яку треба дістати, бо потім вона буде приставати вам до зубів. Всі шкірки зрізали, ріжемо м'яско на слайси. три-чотири міліметри має бути слайс, може бути тоньше, може бути грубше. Від цього залежатиме просто час приготування джерок. Я знаю, що ви зараз писатимете в коментарях, що я готую без рукавиць. По-перше, я мию руки, а по-друге, м'ясо проходить термічну обробку. Потім вже як я знімаю м'ясо з дегідратора, я використовую рукавиці і для пакування, та й в цілому це я зараз роблю суто для себе. Чого я роблю е, джерки, ріжу ножем, а не використовую слайсер? Для того, щоб використовувати слайсер, потрібно дуже багато деталей. Треба підморозити м'ясо, виставити товщину, воно постійно забивається. Коротше, для мене так зручніше. І мені ще один підписник писав, ну, слайсер – це без душі. Тепер найголовніше, переходимо до маринаду. Для маринаду ми використовуємо соєвий соус і воду як основу по сто двадцять грам. Далі додаємо сухі інгредієнти. десять грам цукру, десять грам чорного перцю. Далі по п'ять грам сушеної цибулі та сушеного часнику. Це ніхто не бачив. Магія дубляжу, монтажу, дубляжу. Останні інгредієнти – це звичайна сіль та нітритна сіль. Якщо ви робите для себе, то нітритна сіль не обов'язкова. От така жижа виходить, як ніби болота посьорбав. І додаю до філешки. Гарно вимішуємо все. Накриваємо харчовою плівкою і чекаємо вісім-десять годин, поки воно замаринується. А я пішов мить руки. Ну що ж, пройшло десять годин. Зараз будемо викладати готове м'ясо на сітки. До речі, багато питають, чи можна висушити джерки в духовці. Якщо у вас добра конвекція і ви впевнені, що ваша духовка файно тримає температуру, то можете готувати. Також питаєте, чи можна в круглих дегідраторах сушити. В цілому немає різниці. Головне, щоб добре тримало температуру, і в круглих дегідраторах вам доведеться просто Міняти місцями, бо у вас сушиться тільки знизу, йде гаряче повітря, і вам треба буде місцями ці піддончики міняти. Залишилося тільки висушити м'ясо, включаємо дегідратор. От я сушу десять годин, дев'ять годин, як коли, залежить від товщини м'яса і залежить від якого м'яса. Бо курка трошки швидше сохне, свинина довше. Я ставлю на п'ятдесят п'ять градусів на вісім годин і потім ще годинку на сімдесят градусів. Багато хто ставить відразу на сімдесят, а потім на п'ятдесят п'ять. Я не рекомендую так робити, тому що дегідратор має прогрітися. І якщо ви ставите спочатку на сімдесят, то він за цю годину нагріється максимум до п'ятдесяти п'яти і не пройде потрібної термічної обробки м'ясо, і це все буде марно. Тому я рекомендую спочатку на менших температурах, а потім годинку на сімдесяти градусах. Ну що, чекаємо, доки висохне м'ясо, щоб скуштувати, бо я їх ще сам не пробував. Джерки висохли, я вже давлюся слиною, хочу швидше їх спробувати. Я вже бачу, скоріш за все, що це будуть гострі, бо перцю було багато, файно просушилися. Про те, які вони мають бути готові, не готові, розкажу в наступному відео. Тому підписуйтесь і слідкуйте. Головне, на дзвіночок не тисніть, щоб вам приходило сповіщення, коли в мене виходять нові відео. Не можу більше чекати, пробую джерки. У цей момент мене завжди найбільше бісить. Бо того, що відео знімається, а я просто жую. <laughs> Що по смаку? Мені прикольно, що вони гострі, я гостре дуже люблю. Цікавий присмак віддає цибуля. Сушена, я ще цибулю ніколи не робив. І досить цікаво, що є цукор. Цукор дає таку солодкість в міру. В цілому мені смак дуже сподобався. Але це тільки для тих, хто любить гостре. Бо якщо ви не любите гостре, то, мабуть, вам не дуже сподобається. Але смак класний. Дякую всім, що додивилися це відео до кінця. Навіть витримали цей момент, коли я просто жував. Тому прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк, дзвіночок і слідкувати за новими відео, писати в коментарях, який би ще контент хотіли побачити від мене. Дякую, люблю, обіймаю, па-па.